29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України для увіковічення героїзму військових та добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Український народ завжди з повагою ставився до своїх героїв. День вшанування пам'яті захисників нашої країни є надзвичайно важливим днем для майбутнього нашої держави. Тож пам'ятаймо, що без глибокого почуття патріотизму, самовідданості та любові до рідної землі неможливо побудувати сильну, самостійну та успішну державу, за щасливе майбутнє якої гинуть наші співвітчизники. Цей день – це нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності. Чому саме 29 серпня? З цією датою пов'язаний один з найтрагічніших епізодів початку війни. Українських військових розстріляли, коли вони проходили тим, що називали «зеленим коридором». Їх шлях пролягав через соняшникові поля. Тому традиційним символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник. І саме цією квіткою в цей день люди прикрашають свій одяг на знак пам'яті та вдячності загиблим героям. Я пропоную вам виготовити сьогодні таку квітку. Для цього нам знадобиться картон чорного кольору, папір жовтого кольору, олівець, лінійка, скотч, клей та шпилька. Із паперу та картону виготовляємо наступні деталі. Два круги більшого та меншого діаметру, а також пелюстки соняшника. Беремо круг більшого діаметру і з тильної сторони змащуємо по колу клеєм. На цей клей приклеюємо наші пелюстки з жовтого паперу. Коли пелюстки наклеєні, змащуємо серединку нашого соняшника і сюди наклеюємо круг меншого діаметру.
Даємо час квітці підсохнути. Далі перевертаємо на зворотній бік і прикріплюємо з цього боку нашу шпильку. Прикріплюємо її за допомогою невеличкого шматочка скотча. Наша квітка готова, можемо її чіпляти на одяг на знак пам'яті про захисників загиблих за Україну. Дякую всім за увагу!